6 серпня в Україні відзначають свято Преображення Господнього. Для Коломиї та коломиян це ще й храмове свято. У центральних святинях міста урочистості, богослужіння, освячення кошиків і особливий піднесений настрій. Як все відбувалося, дивіться в нашому сюжеті.
6 серпня в Україні відзначають одне з 12 найбільших церковних свят – Преображення Господнє. У храмах традиційно відбуваються святкові літургії та чин освячення плодів. Віряни приносять до церкви кошики з яблуками, грушами, виноградом та іншими фруктами. А в коломиян сьогодні особливий духовний настрій, адже Писанкова святкує День міста. Привітав сьогодні коломиян зі святом владика Петро Голіней.
Слава Ісусу Христу! Шановні коломияни, щиро сьогодні вітаємо вас із святом нашого міста. Свято Преображення Господнє – це є свято, коли Господь Бог показує своє божество людям. У Його божестві ми відчуваємо присутність великого щастя і радості. Як Господь наш Ісус Христос, переобразившись перед своїми апостолами, показав славу свого божества, так і ми доторкаємося до цієї слави божества через участь у Пресвятій Євхаристії. Тут спішимо на цей сучасний тавор до нашого катедрального храму і закликаємо всіх наших містян долучитися до святості Бога. Нехай Господь Бог благословить наше місто, нехай Господь Бог благословить нашого голову, нехай Господь благословить всіх працівників, які прикрашають його, нехай Господь благословить весь народ коломийський. Нехай Господь благословить Україну і допоможе їй вистояти і здобути перемогою справжній мир. Слава Ісусу!
Не забувають і про тих, завдяки кому святкові літургії сьогодні можливі. З особливою подякою для наших захисників виступив настоятель Коломийського катедрального собору Преображення Господнього отець Володимир Білослудцев.
Хочу подякувати Господеві Богові, а й, зокрема, нашим Збройним силам України. Незважаючи на той важкий час, в якому всі ми перебуваємо, вже четвертий рік поспіль повномасштабної війни, але ми продовжуємо жити, продовжуємо боротися, молитися за наш справедливий мир, за наше сьогодення і за завтрашнє майбутнє.
Виступив отець Володимир із подякою парафіянам.
Дякую всім вам, дорогі наші парафіяни, достойні парафіяни нашого катедрального собору, за ще один рік, рік історії живої нашої Парафії, життя нашої парафії. Нехай всемилостивий Господь благословить усіх вас.
Після священної літургії відбулося святкове освячення кошиків із фруктами.
У цей день наші журналісти вийшли на вулиці міста, аби розпитати містян та гостей, за що вони люблять Коломию.
Я тут народилася, живу, тут народилася моя внучка Євочка. Ну, це найкраще місто у світі. Воно зелене, воно розкішне, воно дуже привітне і воно дуже зручне і комфортне для проживання.
Затишні вулиці, це людей насправді. Я живу тут все своє життя. За атмосферу, за ці ярмарки на Спаса на дні міста.
За її красу, за її автентичність, за вишивку, за гарний народ, за свята, які проводяться завжди в Коломиї. За все.
Наше рідне місто. Ми родилися не в Коломиї, але від 16 років в Коломиї. Моя сім'я, моя родина, діти вже тут родилися. І Коломия наша найкраща, прекрасна. Приїжджайте до нас в Коломию.
За нашу красиву архітектуру, за те, що це туристичне місто.
Це наше рідне місто, за її неповторність, за колорит, за смішання Покуття й Гуцульщині, за культуру, за співанки, за архітектуру. Багато за що.
За те, що воно моє рідне місто.
А ви?
За щирих і добрих людей.
За архітектуру, за людей, за хороших. Не знаю, за мистецтво, яке тут є, яке тут розцвітає.
За те, що, знаєте, нам не все одно і ми не здаємося.
Не дамо свій край нікому, краще згинемо в бою. Та ще рано нам вмирати, бо роботи через край. Бию барабан, козаче, та гучніш сурмаче грай. Та ще рано нам вмирати, бо роботи через край. Бию барабан, козаче, та гучніш сурмаче грай.